Найбільше, насправді, мене здивувало те, що я впродовж цієї резиденції почала відчувати таке, ну, знаєте, можна це описати, мабуть, як відчуттям якоїсь закоханості. Це тоді, коли ти якось прям дуже сильно спостерігаєш за різними речима, людьми і з позиції не того, що тобі от просто цікаво і ти хочеш там щось прям дослідити. Мені було найбільш таким незвичним те, що я підходила до цього з позиції якоїсь такої внутрішньої ніжності і любові до того, що я бачу. Це там може стосуватися і дівчат, з якими я була, і взагалі команди, і там кожного якогось аспекту, на який я звертала увагу. Тобто таке почуття закоханості в те, що тебе оточує, воно мене дуже сильно здивувало. Насправді з цієї резиденції заберу прям дуже багато чого, і не тільки, мабуть, річ про якісь спогади і про гербарій, які я тут зібрала, <laughs> на які я буду потім дивитися. Я побачила і прийняла участь в такій великій кількості е, практик, в такій великій кількості занять, що я прям вже склала собі план, як я буду це використовувати в рамках мого театру, чим я можу поділитися потім з людьми, які зі мною разом працюють. І взагалі, коротше, мені дуже хочеться поділитися всім, що я бачила, з тими людьми, які цього не бачили в моєму оточенні. Дуже дякую за цю можливість.
Я для себе відкрила тут нову роботу із простором і реагування на взаємодію простору зі мною, тому що простор живе, і я можу на нього реагувати, я на нього реагувала, і тому ось ця нова взаємодія виявилась дуже цікавою і незвичною. Я би хотіла виходити за межі танцювальної зали в майбутньому також, і не обов'язково працювати конкретно в лісах і в природі, але працювати зі звуками вулиці, з простором, з необмеженими кордонами простору. Це точно новий досвід, який треба буде інтегрувати в свою діяльність в майбутньому.
Для мене резиденція «Ландшатл» про свободу, про такий колосальний простір, повітря, можливість дихати, про відсутність меж, які ми десь собі самі створюємо. Безумовно, у нас є концепція, у нас є певні обумовлені правила, але в цілому ми вільні в наших проявах.
вільні в реакціях. І це такий простір, який все приймає, і в якому можна наважитися на щось. І я зробила дуже багато різного вперше, саме через те, що було це відчуття, що тут це можна зробити. Найлегшим в процесі резиденції виявилося рухатись, а найскладнішим додати сюди голосу, додати цьому руху чіткості і уособленості.
Я спостерігаю за змінами в навколишньому і в собі також, і цю взаємодію, поєднання цих змін, як вони співвідносяться, власне, через фотографію. Я часто дивлюся на те, що мене оточує, на себе, або на якісь окремі об'єкти, наприклад, дерева, крізь час. Я фіксую якісь моменти, якісь стани, і, і потім, трошки відзумлюючись, я дивлюся на те, що, що відбувається протягом довгого періоду часу. Та в основному я фокусуюсь на природі, на змінах в природі і на те, як вона впливає на зміни в мені, в інших людях, і як ми впливаємо на зміни в ній.
Мене дуже здивували равлики, <laughs> тому що е, це справді якісь істоти, з одного боку, інопланетні, якісь абсолютно міфічні, з такими химерними якимись своїми життєвими принципами, принципами, механіками дії. Це досить дивно звучить, але ем, мене здивувало, як, зокрема, ми можемо свідомо приділяти увагу комусь або чомусь маленькому, тому самому равлику або листочку, або мурашці. І це відкриває неймовірний просто світ, якийсь космос всередині цієї маленької істоти. Ось беру, дивує і беру з собою ось цей такий зум, сильне підсилення чогось. Це дивує, наскільки багато життя, багато інформації і багато ресурсу і потенціалу в якихось дуже маленьких речах.
А ну, я тут стою? Не стою. Значить, у вас фора того, що вам є від чого відштовхнутися, мені нема. Все. Раз, два, три. Почали!
Найскладнішим було триматися в темпі насиченої програми, яка на цій резиденції, що кожен день купа е, активностей, купа всяких тренінгів і дуже цікавої нової інформації. І найважчим було от тримати умственний тонус, щоб за цим всім поспівати і якби виносити з програми для себе щось корисне. Ну, а найлегшим, мабуть, було ем, насолоджуватися доступною прекрасною природою.
Я коли подавала заявку, це були зелені свята, і е, я тоді дізналася, що моє улюблене дерево зрізали. І я дуже тоді е, розплакалася, я там сиділа і, і коло, коло того зрубу, і мені дуже було боляче. В цьому лісі теж багато повалених дерев, багато кори, яка е, звисає, багато розламів цих, е, щілин. І це в певній мірі теж про якусь, е, якийсь відхід. От для мене дуже цінно, як е, через час, простір, якісь подібні речі, як воно все, яке це плетиво.
Два. Аля. О, два. Е. На. О.
Мені дуже цікаво найперше працювати з перформативними практиками, і в них зазвичай я розглядаю теми дитинства, протистояння цивілізації і природи, і також побудови якихось таких сакральних традицій в рутині. З собою я забираю дві думки. Перша – це те, що насправді зараз, як би це абсурдно не звучало, природа без людини не обійдеться. І якщо ми хочемо зберегти природу, ми маємо про неї дбати. Якою б дикою і незалежною вона не виглядала, вона нас потребує. І друга думка – це про те, що е, ми самі на, насправді створюємо страх в лісі, тому що всі звуки, які нас лякають, вони є реакцією на нашу присутність в лісі. Тому як тільки ти перестаєш боятися і просто є в лісі, то стаються дуже цікаві, нестрашні речі.
А що, ми просто так нам на чуть стоянку вийшли?
Я би хотіла спробувати порухати подорож, яку ми тільки що зробили, і порухати ліс, і порухати річку, і порухати степ, і все те, що ми сьогодні бачимо. І е, в якийсь момент це теж і спроба порухати і нашу подорож в цій резиденції, е, як командну подорож, але також та індивідуальну. Тому щось відбудеться, я сама не знаю. Е, я стану десь тут. І дякую. Я акторка фізичного театру, і я досліджую всі можливі види фізичного театру, які мені подобаються, які мене цікавлять, як пантоміма, гротеск, клоунада, буфони, маски. Ну і, звичайно, що простір і праця з ландшафтами і з природою.
Під час резиденції мене здивувала прогулянка із краєзнавцем Михайлом Саяном, тому що ми пішли лазити по цим хащам, і ми лазили не по доріжкам, ми лазили прямо про, по кущерям. І мені було дуже цікаво спостерігати, як трансформується моє відчуття тіла в просторі, тому що спочатку я не хотіла йти не по дорі-, не по дорожці, потім я змирилася з тим, що ми йдемо не по дорожці, і намагалася, щоб в мене просто е, не були брудні шкарпетки. Потім я змирилася з брудними шкарпетками і з тим, що я вся мокра і грязна. І після цього виникло таке якесь дуже цікаве м, відчуття м, об'єднаності мого тіла та простору, що я просто йду наче по якомусь м'якому ліжку чи по одіялу. І, ну, я відчула, що начебто до тіла з'явилася якась така довіра, і що воно може набагато більше, ніж я думала. І в кінці кінців я е, побачила забор, який е, треба було перелізти, щоб потрапити на обід і на територію Парк Рост Клабу. І я думаю, що якби ось в мене не було цього досвіду лазання по кущерям, я б не наважилась так його прямо швидко і бистро перепригнути. І ось, коротше, да, це оце почуття довіри для мене виявилось дуже неочікуваним, дуже цінним.
Ой, не боїться темної ночі, не до Марусі посеред ночі. Ой, Ночі бояться, конь подо мною, Бог надо мною.